Друзі, а ви знаєте, як з такого басейну, з такими коралами, отримати ось такий чудовий, білий, красивий, як новий басейн? Якщо не знаєте, зараз розкажу. Сходинки миємо, да? Ось тут помито, а ось там, бачите, не помито. Дуже, дуже прям явно видно. Ану, побризкай, по-моєму, на очах працює, ні? Ану, чекаємо. Блін, красота. Супер. Гляньте. Як вам такий результат? І це, друзі, у нас MC від Aquadoctor. Тож, друзі, якщо вам необхідно такий засіб, обов'язково замовляємо. Телефон прямо зараз на екрані.